За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Били чи не били і пив чи не пив. У справі про побиття екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка з'являються все нові та нові суперечливі факти. У Міністерстві внутрішніх справ України відхрестилися від побиття Юрія Луценка. На доказ цьому у відомстві змонтували сюжет про події під Святошинським райвідділком міліції. Кажуть, Луценко був неадекватним.
Кожен підарас, такий як ти, полковник, має засипати з думкою про те, що ти підарас. Ти маєш знати, що я це знаю, вони це знають, і твої діти будуть знати.
Після цього разом із дружиною пішов у бік групи мітингувальників. Між мітингувальниками та міліціонерами пан Луценко не знаходився. Тілесних ушкоджень Юрієві Луценку працівники міліції не спричиняли.
Деякі ЗМІ одразу заявили, відео, змонтоване міліцією, частково не відповідає дійсності. На доказ цьому громадське телебачення оприлюднило фрагменти, де чітко видно, як беркутівці б'ють Юрія Луценка. Тим часом столичні медики заявили, під час сутичок Юрій Луценко був п'яний. Відповідна експертиза встановила, що в крові екс-міністра був алкоголь. Аналіз зроблений о 15-й годині 11 січня. Однак лікарі клініки, де лікується потерпілий, цю інформацію не коментують. Лише сказали, аналізи, які їм передали столичні лікарі, дійсно датовані 11 січням, але не 15-ю годиною, а 12-ю. Били чи не били екс-міністра беркутівці і чи був він п'яним, нині з'ясовує столична прокуратура. Вона ж з'ясовує і подробиці побиття інших учасників сутичок у Святошинському районі. У прокуратурі вже допитали 45 свідків та призначили 5 судово-медичних експертиз. Нині вивчають відеоматеріали нічної бійки.